Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Мене запитують мої, так би мовити, респонденти, а чому ж воно так? Так, чому московити-андрофаги є такі нетерпимі до інших людей, так, до іншої природи, до інших там, та всього іншого, рослин і так далі, і тому подібне, чому цього немає в українців? Ну, тут треба дивитися на, як на мене, на історію і географію двох країн, двох націй. Московити виросли, ну, їхня генетика пристосована до лісової зони. Так, угрофіни там завжди жили, їхні пращури, так, у цій зоні. І це ну, формувало їхній генетичний тип, їхнє відношення. Так, це вся руська березка <laughs> і все останнє. У українців природа була набагато розмаїтіша. Набагато розмаїтіша. Тут і ліс, і лісостеп, і степ, і гори. Так. Все це, ну, як мінімум, чотири замість одного московського природного компоненту. У нас було чотири різних компоненти, які, ну, привчали нас до розмаїття. Тому у нас немає отакого, як, ну, читаєш оце все їхнє божевілля, яке вони викладають не тільки в інтернеті, але дивишся на те, що вони там приймають якісь закони, особливо якісь пропозиції, це ж від народних депутатів вони виходять, ці пропозиції. Тобто це люди всі з вищою освітою і так далі, і тому подібне. Вони пишуть про те, що все оце іноземне, воно є вороже.
Так, все інше є вороже. Там добалакалися навіть до того, що один такий є Стерлігов там, <laughs> який останній час звихнувся вже на жінках <laughs> повністю, то був на релігії, потім на жінках звихнувся, тому що його дружина покинула. І внаслідок цього в нього якийсь комплекс, так би мовити, з приводу цього виробився. Але, ну, його заяви про те, що нам нічого американського не надо, мы проживем на одной картошке. Так? Ну, картопля це ж теж з Америки привезена, так і багато чого іншого, і кукурудза, і так далі, і помідори, і так далі, і тому подібне. Все це привезено з Америки, воно збагатило нас. І що нам від цього відмовлятися? А вони категорично відмовляються і навіть приймають відповідні закони, що це не наше. Так. А, наприклад, в мене, як генетичного українця з діда-прадіда, до всього хорошого, яке прийшло на нашу землю з інших земель від інших народів, немає ніякої неприязні. Так. Навпаки, я на дачі ну, <laughs> все більше і більше висаджую всіляких екзотичних рослин, аби вони були гарні, аби вони приємно пахнули. Так, от взять же ж ту жимолость пахучу. У мене є така, яка і ягоди дає. <laughs> Це, ну, далекосхідна рослина. Так. І є пахуча, ну, просто божественний запах влітку, коли ти проходиш, а навіть не проходиш, а береш крісло розкладне, сідаєш, тут якісь екзоти. Я купив собі квітку, вже навіть не знаю, як вона називається, і це мене не цікавить, діаметром ледь не 20 сантиметрів. Вона неймовірно гарна, ця квітка. Так. І от я ставлю крісло і, ну, якщо не годинами, то багато хвилин споглядаю на цю квітку чудову. А за мною ця пахуча жимолость, яка поширює неймовірні запахи. З одного боку чудові троянди, які просто букетами так. <laughs> І я, ну, таке змагання. Я дивлюся на сусідній двір, а там взагалі все заповнено трояндами, і двоє пенсіонерів, чоловік і жінка, день і ніч стоять, вибачайте на слові, раком, і поливають, висаджують. Ну, українська природа, українська так. Вона не дає можливості просто так сидіти, а треба перетворити оті своїх 6 сотих на щось неймовірне. Так. І я не проти наших дубів <laughs> і наших лип розчудових, теж із чудовим запахом. Мені подобається і американська так звана робінія або біла акація, коли вона в Києві цвіте, і я її і на дачі посадив так, щоб вона, коли вона цвіте, неймовірний запах, бджоли беруть мед акацієвий так званий. Ну чому ми повинні уподоблятися цим варварам, московитам андрофагам і відкидати все гарне тільки тому, що і корисне тільки тому, що воно є ну, завезено сюди із інших країн світу? Не будемо ми такими. Ні, я дивлюся, на дачах люди перетворюють свої ділянки просто на щось, маса субтропічних уже рослин, і все-таки я хурми, аж три хурми висадив, так, і гранатове дерево, і все таке інше. Цвітуть вони дуже гарно, своєрідно, так, і плоди у них теж такі, які в нас ніколи не було. Чому ми повинні себе збіднювати, як це роблять московити-андрофаги? Ну, така їхня генетика. Так. А ми маємо збагачувати, тому що вони витворилися в лісовій зоні, а в нас лісова, лісостепова, степова і гори. Аж чотири компоненти, що, ну, витворило наше генетичне розмаїття.